Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Коли бачиш перед собою особу, яка досягнула певного авторитету серед людей, з'являється спокуса наслідувати її, щоб отримати той же результат. Зі сторони це доволі жалюгідна карикатура, адже копія приречена на зниження своєї власної ціни. З іншого боку, наше життя має таку особливість. Ми дозріваємо як особистість під впливом певних людей, тих, хто вкладав себе в нас. І це велика жертва, яка повинна бути оціненою. Два вищевказаних приклади, які не мають нічого спільного між собою, потрібно чітко відрізняти один від одного, а перший назвати своїм іменем. Послання апостола Павла до Галатів, перший розділ і десятий вірш ми читаємо. «Бо тепер, чи я в людей шукаю признання, чи в Бога, чи людям дбаю я догоджати? Бо коли б догоджав я ще людям, я не був би рабом Христовим». Тобто ми раби того, кому хочемо догодити. І якщо уважно прослідкуємо за собою, то переконаємось в правдивості цих слів. Підсвідомо і, на превеликий жаль, свідомо людина має бажання здобути визнання в людей. Чому й влаштовує театр в доказ, що вона є щось. В світі це звичайне явище, яким нікого не здивуєш. Але це не має бути нормою для християн. Звичайно, в наш час ніхто не ставить людину на п'єдестал і не б'є поклони перед нею як видима форма поклоніння. Але в серці своїм буває, що ми ставимо людину вище Бога, бо керуємося не тим, як догодити Богові, а як догодити людям. Щоб в результаті всього-навсього почути слова схвалення «молодець», «ух, який ти хороший» і тому подібні. А як соромно розуміти, що і сам піймався на такий гачок і не раз ловив себе на думці. А що про мене подумають? Та хіба те, що скаже про нас Бог, не є важливішим від усіх слів, що скажуть люди з цілої планети? Його думка – це не людська думка. Його дороги не людські. І якщо хочете догодити Богові, не дивіться на речі так, як дивиться людина. Кожного дня, куди б ми не йшли, скільки б людей на нас не дивилися і які б авторитетні ці люди не були. Їхня думка – це всього-навсього їхня думка. Якщо ви ходите перед Богом, людські слова не матимуть для вас вирішального значення. Адже лицемірства та заздрості на сьогоднішній день хоч відбавляй. Постійно вивчати Божий характер, його смаки – ось що має бути в основі нашого християнського життя.
А люди? А людей Бог хоче змінювати через нас чи нас через них любов'ю. Сьогодні, дорогі друзі, коли ми будемо разом з вами молитися, пам'ятаємо, що дуже важливо думати і дбати про те, як ми виглядаємо не в очах людей, а в першу чергу в очах Бога. І дбати про це таким чином, щоб виконувати Його волю, досліджувати Його Слово, дотримуватися Його заповідей. Давайте будемо молитися про це. Наш дорогий Небесний Батько, в ім'я Ісуса Христа, Господа і Спасителя нашого, сьогодні ми знову приходимо до Тебе. І найперше ми хочемо подякувати Тобі за Твоє Слово. Ти показав нам сьогодні на прикладі життя апостола Павла, його слів, які він виголосив у посланні до Галатів, про те, що він не шукав схвалення в людей, але найперше шукав його в тобі. Сьогодні ми також потребуємо найперше Твого схвалення. Хоча живемо в такому світі, Господи, де маємо постійну спокусу шукати схвалення людей. Але ми потребуємо Твоєї підтримки. Ми потребуємо, Господи, того, щоб Ти розумів, сприймав і підтримував нас. Тому ми просимо, навчи нас жити так, щоб догодити своїм життям Тобі, Твоєму Слову і Твоїй волі. Господи, благослови нас всіх і на сьогоднішній день. Будь з нашими глядачами і благослови в ім'я Ісуса наша молитва сьогодні. Амінь. Ну і як завжди, прощаючись з вами, я бажаю вам Божих благословінь і хорошого дня, наснаги до духовного життя. І нагадую, що ми завжди чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Ви також можете телефонувати нам на номера гарячої лінії. Там завжди вас вислухають і дослухаються до ваших потреб. Дорогі друзі, пам'ятайте, що всі ваші молитовні прохання, які надходять на адресу нашої передачі, нашого телеканалу, про них молиться велика кількість людей. І тому молитва – це величезна сила. До побачення.